Добрий вечір. Ми продовжуємо наш ефір. І так, подія, яка сталася 2 дні тому. В Україні нарешті прийняли закон, який забороняє палити, курити, так, у наступних містах: у ліфтах та таксофонах, на спортивних майданчиках, у закладах охорони здоров'я, у під'їздах жилих будинків, у навчальних та освітньо-виховних закладах, у підземних переходах, на дитячих майданчиках.
Курити.
Всюди забороняється курити.
В громадських місцях.
Так. Цей закон був прийнятий вже 3 місяці тому, він вступив в силу півроку тому, так. Він вступив в силу 16 числа, і мало б це виконуватись. І ми по всій країні, во всіх кафе так сталося.
Говорити будемо про це.
Ви зараз дамо зараз слово.
Да.
Але ось що ми побачили сьогодні зранку в Верховній Раді.
Представити гостей.
Щас, скажу. Як бачите, це кімната для паління. Це те, що законом заборонено.
В Верховній Раді, в парламенті. Курилка для депутатів. От, будь ласка, за 2 дні після прийняття закону, якраз в приміщенні органу державної влади.
Так. І про цю тему ми будемо говорити з нашими гостями.
Угу.
Так.
Це Маргарита Січкар, рестораторка, Тарас Чорновіл, народний депутат шостого скликання, Ганна Гопко, координатор коаліції громадських організацій ініціатив за вільну від тютюнового диму Україну. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір.
Дякуємо, що прийшли. Пан Тарас одразу піднімає руку, щось хочете сказати, ви щось...
Ну, я власне кажучи, зараз не щодо самої суті боротьби з курінням, ми про це поговоримо, щодо суті закону. Те, що процитував пан Мустафа, насправді це є велетенська містифікація, фальсифікація. Все, що сказано, давним-давно було заборонено. В новому законі автори, розуміючи, що буде занадто проглядатися корупційна складова закону, зробили маленьку брехню.
А в чому корупційна складова?
Вони, ну зараз про це скажу, вони переписали всі попередні місця заборон, під'їзди, ліфти, дитячі майданчики, заклади охорони здоров'я тощо. В старому законі так само там було все заборонено курити. Вони це все переписали і всі читають, отам це було, вони заборонили це. Це і так заборонено. Просто це не виконувалося.
А що доповнили?
Секунду, я тільки закінчу.
Що доповнили?
Що змінилося в цьому законі?
Угу.
В цьому законі, перше, повністю заборонили навіть створити зали окремі для курців в закладах харчування, раз. І друге, чому я кажу корупційна складова, ввели маржу. Раніше був чіткий штраф для порушників закону. Там, по-моєму, 2 чи скільки тисячі гривень був.
Не було. Ні, від тисячі до 10 тисяч гривень.
А тепер оце є якраз, давайте не говорити неправду, оце є якраз зміна, яку внесли, зробили від тисячі до 10 в новому законі.
Давайте називати.
Ви собі прекрасно розумієте, що при такій маржі за одне однакове порушення, які будуть корупційні дії.
Пані Ганно, що доповнили?
Тобто,
Що змінилося?
Я хочу сказати, що розміри штрафів залишаються ті самі, які були раніше.
Одразу, щоб це...
І ви, як народний депутат, вже в минулому мали б про це знати. І не треба вводити в обману, тому що реально я хочу сказати, що розмір штрафу залишається той самий, який був раніше.
Я, як народний депутат, який вносив саме ті поправки, це дуже добре пам'ятаю, бо я це пробував виправити.
Тобто немає ніякої корупційної складової. Закон, який зараз, він набагато простіший, тому що вже немає розподілу для тих, хто курить, хто не курить. Для того, щоб інспектор міг сказати, а тут не менше 50%, а тут більше і так далі. І це була корупційна підстава. Тепер, щодо того, які додали місця там, де зараз буде заборонено курити. Серед тих, які були раніше, ліфти, таксофони, зараз зупинки громадського транспорту, зараз повністю додали території, крім приміщень, закладів охорони здоров'я, території закладів освіти, університети, школи і так далі. Крім цього, стаціонарне обладнання зупинки громадського транспорту, потім території спортивних споруд, стадіони, і також заклади ресторанного господарства, куди входять кафе, бари, ресторани, нічні клуби, кнайпи і так далі.
Зараз про ресторани поговоримо докладніше, але щоб от з цим моментом з'ясувати, скільки штраф, хто буде курити в під'їзді, в ліфті, на зупинці.
Штрафи є для юридичних осіб, власників кафе, барів, ресторанів. Контролюючим органом є Державна інспекція з питань захисту прав споживачів. В областях це обласні управління захисту прав споживачів.
Угу.
Розмір штрафу від 1000 до 10 тисяч гривень, в залежності від кількості порушень, в залежності від того, де знаходиться. Зрозуміло, що на Хрещатику розмір штрафу для власників.
Це штрафи для власників, а для тих, хто курить?
Для тих, хто курить, штраф від 51 гривні до 170 за перше порушення, за друге порушення 340 гривень. Тут контролюючим органом є міліція, яка має штрафувати курців фізичних осіб.
от дивіться, по-перше, питання до рестораторів. От скажіть, я вже був, коли 17 числа я їхав зі Львова в Київ, з Івано-Франківська, і в усіх містах, навіть дуже маленьких, навіть, я не знаю, я таких міст не знаю, але в закладах, в ресторанах, в маленьких барчиках вже не курять. І це, ну, дуже дивно. Тобто ти сидиш, дійсно, кажуть, вийдіть, будь ласка, я не палю, але не палив там, але вийдіть, будь ласка.
А можна я скажу, чому не курять?
А, ні, я до чого веду? От скажіть, будь ласка, і дуже багато людей, мороз, так? Хтось входить, хтось не виходить, ну я не знаю. Наскільки це може якось так, вдарити
Повлиять на бизнес?
Вдарити, да.
по бізнесу?
Вы знаете, что я вам хочу сказать? Дело в том, что вот для меня, я не курящая, да, и абсолютно согласна с этим законом в том, что если люди, культура нашего населения не настолько высока, чтобы человек мог понимать, что, находясь в помещении, рядом за столом сидят дети, ну, даже по этическим нормам, ну, человек мог посмотреть, что дети не курить, да, то сейчас закон, может быть, заставит их хотя бы выполнять эти, ну, если народ не делает это сам, его нужно заставить. Я как ресторатор могу сказать, что вот эта вся Вот это вот кипиш вокруг этого всего, что упадут выторги, я в это не верю.
Угу.
Вот не верю.
Може, навпаки, більше прийде тих людей, які не хочуть дихати димом.
Знаете почему? Вот я расскажу, что первый эпизод, вот я могу сказать, первый ресторан «Пантагрюэль», когда еще я была там управляющим собственником, я могу сказать, что мы первый ресторан в Киеве, вообще в Украине, который ввел некурящую зону.
То есть куда денутся?
И вы знаете, на выторге это никак не отразилось, даже более того.
Но одно дело не курящая зона, другое дело, когда вообще запрещено.
Подожди, но это был уже шаг. Послушай, если в ресторанах везде курили, приходили, говорят, а что это? Мы делили первые, мы не ждали закона, потому что...
Так ви ще й потім ж раніше й повністю заборонили.
А?
Потім ви ще й повністю заборонили.
А потом, да, полностью, ни сигары, ничего. Вот зайди. И что? Ресторан сесть мест. Ты любишь этот ресторан? Зайди туда.
Есть один момент.
Нет мест.
Один момент.
Ну,
Пантагрюэль – это все-таки элитный ресторан. Давайте говорить про маленький ресторан в маленьком городе.
подожди, а в Макдональдсах что, можно было курить? Тоже нет.
Скажіть, будь ласка, можливо, а якщо ресторани можуть тепер обладнати спеціальні зони, то не буде тоді такої
Подождите.
На вулиці.
дискримінації курців?
А вы знаете, я хочу вам сказать, вот пример показательный. Мы летели, были во Франции, летели через Париж, Франция Эйр. И с нами были пара курящих людей. Вот они шли, говорят, слушай, а везде, ну, запрещено курить.
Угу. Угу.
Они говорят, слушай, ну надо покурить, как говорят, уши дымятся, да?
Угу.
Я иду, смеюсь, я говорю, о, вон для вас, курильщиков, специально отведенное место. Стоит такой стеклянный бокс, такие, как ежики в тумане, сидят там курильщики. Они тут говорят, не, мы не пойдем туда.
Но насправді це дуже дійсно.
Будемо курити там, щоб інші стали теж пасивними курцями.
И хочу тебе сказать, ты знаешь, вот только что ваша гример, которая работает у вас на ТVi, она мне сказала, что она благодаря запрету бросила курить просто-напросто, потому что на улицу она не хочет идти мерзнуть, в помещении запрещено.
Вовремя приняли, это правда.
И потом, друзья мои, ну, государство таким образом заботится о
Тут надо признать.
Ганна, розкажіть нам про світовий досвід, тому що ви кажуть, що це ж в Україні зробили те, що вже в світі давним-давно.
здоровье людей. Я согласна.
Ну, власне, я хочу сказати, що Україна приєдналася до кращих світових практик захисту населення від негативного впливу тютюнового диму.
Угу.
І чому, коли Мустафа сказав, що він побачив, як в Україні вже виконується цей закон, тому що 84% населення, за даними КМІС, Київського міжнародного інституту соціології, чекали бездимних кафе,
Угу. Угу.
Ось дивіться, країни, де суворо заборонено курити в приміщеннях.
барів, ресторанів. Тому, в принципі, ми говоримо про те, що є велика підтримка населення цього закону, саме цієї
Скільки країн?
Угу.
ініціативи. Тому що величезний рівень поінформованості суспільства про те, яку шкоду несе тютюновий дим, пасивне куріння.
Угу.
І ті держави, які давно заборонили, вони ж не просто так заборонили, тому що їм щось там голо. Багато з тих країн, які заборонили, з дуже раціональних міркувань. Вони розуміють, що величезні видатки йдуть з бюджетів на покривання витрат на лікування хвороб, спричинених тютюнокурінням, на втрату працездатності, інвалідність і так далі.
Угу.
І тому держави...
Тобто з цих грошей іде...
Давайте не лякати курців, тому що насправді є місця, де можна курити.
Тераси.
Це літні площадки при всіх кафе.
Тераси.
Якщо хтось хоче, може дійсно зробити собі літню площадку.
Тераси.
Совершенно верно.
Навіть в тому Пантагрюелі можна курити. Так,
Знаєте, мені здається, основна проблема, яка є типовою для України, у нас борються проти злочинця, але не проти злочину. У нас борються проти курців, але не проти куріння, і взагалі ніхто не бореться за здоров'я.
А як боротися в цьому випадку проти злочину?
А як боротися проти злочину? Ну, як боротися в кримінальному судочинстві, про це дуже багато говорилося, в тому числі і в вашій програмі.
Угу. От як в цій ситуації?
А в цій ситуації, напевне, перший пункт – треба дати нормальну здорову альтернативу. Скажіть мені, будь ласка, скільки наших громадян в відсотковому процентах, от в мене до вас питання, ви ж ніби боретеся за здоровий спосіб життя, скільки українських громадян взагалі загально можуть собі забезпечити нормальні умови здорового життя? Це спорт, це заняття постійні реальні фізкультурою, це дешеві спортзали, це прогулянкові набережні, це нормальні велосипедні доріжки. Я вам скажу, дуже мало, дуже мало. Якщо я собі можу дозволити, скажімо, абонемент собі і своєму сину в басейн і в спортзал, то багато хто з сусідніх будинків біля мене цього собі не забезпечить. Ви, ну не ви конкретно, автори закону, ну, дуже агресивні борці проти курців, ще раз кажу,
Я хочу вам відповісти зразу.
А що ви пропонуєте?
не проти куріння.
Ні, можна
Тобто, ну як так
Але
я відповім?
сталося, то...
я просто хочу відповісти. От мені дуже цікаво, що з 10 авторів закону про боротьбу цю нібито з курінням, 8, я так нарахував, зробили, вбили осиковий клин можливості здорового способу життя.
Я зараз вам відповім.
Вони захоплювали дитячі майданчики, знищили і тому подібне.
Окей, а ви з'ясовували ситуацію, скільки людей от за це і проти?
Я хочу сказати, що скільки за 56% курців сказали, що вони вважають, що їхні можливості перекурити всередині приміщень є менш важливими, ніж права працівників та відвідувачів перебувати в бездимному і безпечному для здоров'я середовищі.
Угу.
Ну, це чергова містифікація, ніхто не проводив таких досліджень,
Тобто,
Це про працівників
насправді,
а можна
ресторанного
репрезентативних.
я вас не перебиваю, коли ви
бізнесу, так?
Ну, ви перебивали.
говорите? Ви розумієте? Ось, тому я хочу сказати щодо можливостей, які мають бути для відпочинку. Кожен курець витрачає в рік десь 8 тисяч гривень на сигарети, якщо порахувати.
Угу.
8 тисяч гривень – це достатньо для того, щоб оплатити класний спортзал, я мовчу вже там, не кажу в Києві і так далі.
Це такий потужний курець, я вам скажу.
Ні, це не... Порахуйте
Ну, 8
Ну, це як
скільки.
тисяч,
Ви порахуйте скільки.
статистика, така сама і тут. Це липі від цифри абсолютно.
Ні, давайте порахуємо. Пачка сигарет скільки? 11 гривень.
11-13 гривень.
Людина, яка курить пачку сигарет в день, порахуйте 30 днів, 3, 11 сигарет в день на 300.
300 гривень. 10, 300 гривень в місяць.
300 гривень, да, якщо пачку сигарет курить. А курці, як правило, курять там дві пачки і так далі.
Ну, я ж кажу, це такий потужний курець, який курить на
Ну, потужний.
Ну, та це не просто,
$1000 в рік.
Тим не менше,
А може бути і дорожча пачка.
це їхній специфічний.
може бути і дорожче, але тим не менше, якщо ми можемо сказати, що я за те, щоб держава створювала альтернативу, але коли будуть багато спортзалів і паралельно дитина виходить з школи, і вона бачить скрізь рекламу сигарет, сигарети дешевше шоколаду, сигарети скрізь продають, сигарети скрізь можна курити і так далі, то всі ці заходи просвітницькі і так далі будуть неефективними.
От питання до вас.
А вас не лякає, що нація спивається, що реклама алкоголю вільна,
Дивіться.
Це треба ще один
що продають де
Ви знаєте,
закон.
завгодно? От
мене лякає...
Да.
чомусь, а мене це дуже лякає,
Це вже окрема інша тема.
Я пропоную...
що у нас димова завіса, що у нас хай діти курять, а хай діти п'ють, тільки щоб ми їм заборонили десь там курити.
Ви знаєте, а давайте поговоримо про те, що... Давайте поговоримо про те, що я йшла сюди і мало не впала, тому що слизько на дорога.
Рита, да.
Давайте поговоримо про Чорнобиль.
Це вчорашня тема була, да?
Навіщо? Знаєте, Ну так ні, так навіщо зараз говорити про це? Мені здається, в нас тема одна.
А тому що у нас раптом появилася сотня організацій, які борються з курінням, і зникла раптом ліквідована в Україні боротьба проти дитячого
Так, скажіть про гранти Блумберга. Давайте.
Ні, от дивіться, пане
алкоголізму.
Про гранти Блумберга я вже
Одне іншому не
Чорновіл, питання в
почула.
заважає боротися із тим.
іншому, питання до вас до іншого. Давайте так. Ну, тому що я насправді вас розумію, тому що іноді сам палю. Це правда, я можу це сказати.
Ні, а давайте я відразу відбиваю від себе.
Але питання до вас.
Я не збираюся курити, я кидаю курити.
О,
О,
Прекрасно.
от це через закон?
І я нормально, я кину курити, але я не хочу маразму.
Це через закон?
От коли бігають люди і кричать, а ми їм нагадимо, а ми їм ще курилку в Верховній Раді закриємо, а ще десь закриємо.
А от дивіться, питання тут в іншому.
А що десь доброго це?
Давайте абстрагуємося від того, як це робить і хто це робить. Питання в іншому. От як ви вважаєте взагалі? От якщо дійсно це погано, дуже багато поганих речей, дуже багато, але це погано. Якщо хтось намагається, не будемо казати прізвищ, без людей, без особистості, хтось намагається припинити, це ж добре. Ну,
Напевно, що це добре, але давайте робити все з головою. Коли в нас кажуть, що ми от цим чи іншим законом зробимо добре.
але розумієте, так,
у меня есть пропозиция. У меня есть пропозиция.
Давайте.
Вот вы боретесь, ну, как общество...
запретить пить в общественных заведениях.
Нет, подожди. Вы общество против борьбы с курением, да?
За здоровий образ життя.
За здоровый образ жизни. Вот знаете, чего не хватает в этом законе? Не хватает поддержки на уровне государства социальной рекламы. Вот если бы на телевидении, на всех каналах, подождите, взяли бы, например, людей знаменитых, которые не курят, и которые бы сказали, вот в России, кстати, помните, была социальная реклама по поводу здорового образа жизни на России, канал «Россия».
А у вас же ж була реклама, да? У вас там відомі люди брали участь, да, в цьому? Угу. Медіа. Так є. Покажіть, у нас, до речі, десь слайд є про це.
Вот такая потрясающая социальная реклама
У нас є реклама.
Так я вам відразу скажу, я готовий в такій рекламі
Угу. Це ваша, да?
Ось, це наші.
знятися і готовий, якщо це буде, звичайно, непримітивно зроблено, і де я буду розказувати, що курити шкідливо і, оборони Боже, не починайте курити.
Це відомі люди, які...
Я це зроблю.
Прекрасно.
Угу.
Я це готовий. Я вважаю, що курити треба кидати всім, а дітям усе Боже не починати.
Давайте до практичних речей. У мене питання. Те, що мені, якщо хочеш, можеш задати питання.
У мене теж. Да. Ріта, спочатку хотіла запитати стосовно того, як взагалі самі ресторатори до цього ставляться. От ви сказали, що от, це не дуже там впливає, а от їхні працівники, тому що от я читала про те, що дуже багато людей йдуть через те, що вони працюють в тютюновому диму.
Слушайте, замечательно. Я вам хочу сказать, что на самом деле персонал, который курит, вот тебе будет приятно, если будет обслуживать официант, который покурил, от него рук вообще запах неприятный.
Ні. Ні.
Раз. Второе. Обратите внимание, можно сразу по ресторану определить, где владелец курит, а где не курят. Потому что самые неудобные места для некурящих обычно в ресторанах, где владельцы курят, они где-нибудь на проходе, где-нибудь там на сквозняке. А вот там, где курят, самые лучшие места.
Тобто самі працівники ресторанів, вони теж за от це введення, за цей закон.
Поделились на две группы. Я же говорю, владельцы, которые курящие, они против этого закона, потому что они курят.
Ага.
А раз они курят, значит, ну и все вип-гости, которых они приглашают, то же самое.
Ще останнє запитання от в цьому блоці. Стосовно, чому був неефективний розподіл, коли були розділені зони там для курящих і для некурящих?
Тому що 70% власників кафе бар ресторан не виконували цей закон, тому що важко було розподілити. Плюс тютюновий дим має здатність за законами фізики поширюватися. І дуже багато тих людей, які нас
Не везде хорошая вентиляция.
Ну, да, ось ми бачимо така
підтримували, відомих зірок і так далі, Оце типовий приклад, коли ти в басейні на одній частині попісяєш, на іншу ні, то, в принципі, ти не застрахований, що цей.
Це з вашої, да, реклами.
Тому так само і тут було, і чому нас багато людей підтримало.
А от щодо електронних сигарет, чому заборонили? Це теж...
Це питання до депутата, який подав цю поправку, якого вже немає в цьому скликанні, але це не була наша ініціатива.
Ну, я так розумію, що електронна сигарета взагалі ж вона не ані запаху, ані
Она запах вообще не дает, по-моему.
Це я відразу кажу, що ми не пропонували, громадськість не говорила електронні сигарети.
канцерогенних речовин. Добре. Питання до вас і до всіх. Дуже практичне. Дивіться. У мене є така знайома, ви її, мабуть, знаєте, Василіса Фролова.
Угу.
І вона написала в Фейсбуці, що це був не день, коли вступив закон в силу, а день пропалених диванів у кафе. Тому що люди курили. Ну, як їх зупинити? Офіціант їх не може зупинити, у нього немає, він може тільки піти, зробити якісь там зауваження.
Зауваження.
Міліцію ніхто не викликає.
Це була помста?
Тобто людина, я не знаю, ну але я розумію, що
Ну, что сделали в итоге?
Ну,
так питання в тому,
Пропалили дивани.
прощання з тютюновою епохою.
що
Что сделали?
Пропалили дивани.
палять дивани, але питання в іншому. Якщо дійсно людина починає курити в приміщенні, що має робити офіціант, які права має міліція і який буде штраф?
Ну, це може про рівень культури цих людей?
Ну, тобто, от конкретна ситуація.
Все дуже просто. Якщо ви приходите в ресторан вже зараз і бачите, сидить курець, ви можете підійти і сказати: вибачте, але вже сьогодні новий закон, прошу вас вийти на вулицю.
Він каже, знаєте що?
Да, він каже, знаєте що, тоді ви підходите до адміністратора і кажете, ви знаєте, ваш заклад порушує закон.
Так, а далі? А він каже, ви знаєте, ми йому сказали.
А можно не... А можно как на практике происходит?
Тоді треба викликати правоохоронні органи.
Да, викликати міліцію штраф.
Вообще, как должно быть? Потому что если вы подойдете к человеку, как вы не являетесь сотрудником ресторана, подойдете к человеку, который курит, он пошлет вас далеко. Может до драки дело дойти.
Я это мягко сказал.
Адміністратора треба кликати.
Поэтому если вы заходите, просто как ресторатор могу сказать, как это делать на практике.
Угу.
Если вы заходите, кто-то курит, вы не подходите к человеку. Вы подзываете официанта, официант зовет администратора, и вы ему говорите: насколько я знаю, введен закон, у вас сидит
Адміністратора, да.
А он говорит,
человек и курит, решите эту проблему.
мы сказали ему, чтобы он не курил. Все, у нас ответственность.
Значит, позовите охрану. Нет, значит, вы встаете, уходите из этого заведения, идете
Пишете в книгу
Не-не-не, понятно.
там, где не курят.
скарг.
Господи, что, проблемы с ресторанами?
Что должна делать администрация? Вызывать милицию.
Так.
Адміністрація, якщо вона бачить, що він дуже агресивно себе поводить, то тоді
Ну, это глупо.
Ні, він не
насправді повинна...
Ну, не виконує.
агресивний, каже, я не буду і курити далі. Спокійно, дуже
Не,
Ні,
так ввічливо каже, я буду курити далі.
охрану
ну їх просять припинити прокурити.
Потім оштрафують просто цей заклад на 10 тисяч.
А як так далі? Тоді просять, якщо він не припиняє курити, щоб не було там, скажімо, він викликає правоохоронні органи тоді.
От. Викликає міліцію. І хто сплачує тоді штраф?
Для курця вже насправді це велика втрата часу, який він витратить на з'ясування ситуації з міліцією.
Власник ресторану.
Я не думаю, що кожен курець вечір захоче провести і так далі.
Якщо він п'яний, повірте мені, в нього...
Ні, якщо п'яний, то я згідна йому.
Так приходить міліція. Далі що?
То міліція його буде штрафувати,
Міліція має штрафувати заклад чи людину?
его
людину, курця.
Людину.
штрафовать.
А заклад знімає свою відповідальність, каже, що ми
Так.
Но есть
Знаєте,
викликали міліцію.
свидетели, которые подтвердят, что
це все хотілося, щоб так було.
Але ви знаєте, давайте фокусуватись на тому, для чого насправді цей закон і чому Україна приєдналась до кращих практик, які є в Бразилії, Сінгапур, Уругвай, Канада, Австралія, більше
было предупреждение.
Ірландія.
20 країн в Європі, Ірландія ще в 2004 році разом з Шотландією і так далі. Тому що насправді мета дуже проста – це зменшити кількість хвороб, які спричинені тютюнокурінням, покращити здоров'я людей. Це захист права на здоров'я, цей закон.
Ну, знаєте, це абсурдні тези, абсолютно.
І тому ми повинні про це говорити.
Це смішно слухати.
Якщо обладнати спеціальними місцями, може тоді ця проблема просто спаде, тому що немає для курців спеціальних місць, немає витяжки,
І
Ой, люди добрі, коли я чую, що все так просто, я дуже добре згадую досвід великої країни Америки, яка, ввівши сухий закон, була свято переконана її владоможці, що на цьому вони поборють алкоголізм і зможуть виростити здорове суспільство.
Тобто тут ці речі треба вирішити. Але в половині американських штатів от цей закон діє. В половині американських штатів.
В Америці, я хочу вам нагадати, на початку 90-х, я сам з цим стикнувся, були дуже жорсткі антитютюнові закони. Після того побачили, що це привело просто до скритого куріння ще більш заборонених місцях, тих же самих готельних номерах, тих же самих ліфтах, і скрізь почали тільки погіршуватися.
Слухайте, але інші ж країни якось же ж це вже дуже давно роблять, якось якийсь певний європейський досвід.
Для того вони вийшли на золоту середину, зробили нормальне законодавство, і в нас це буде.
Яке? Це де?
Просто на сьогоднішній день у
В
Єдине, дивіться,
нас взяла наверх дурість, і все, і нічого більше.
Штатах?
я думаю так, що, по-перше, це вже закон. Так сталося. І все одно він має бути виконуватися.
Інші закони стосовно алкоголізму можна приймати теж.
Питання в тому, що як дійсно немає обладнаних місць, це інше питання, але я з вами згоден, що це, можливо, є проблеми, але погодьтеся, що це не найгірший закон, який має виконувати українець.
Звичайно, а я взагалі не розумію, чому цьому стільки уваги.
Ми маємо на цій
Тому що
Може, через те, що є.
прекрасній ноті закінчувати. В нас
щось добре
Я, наприклад,
вичерпано час.
зробили.
виконую цей закон. Просто єдине, що я люблю, я дуже рідко, але ходжу в паби, іноді ходжу в якісь бари.
Вы знаете, Шопенгауэр сказал, любая идея вначале высмеивается, потом жестко критикуется,
Я
Знаєте,
потом к ней все привыкают.
наступний раз піду в паб, коли відкриються літні майданчики, і все.
якщо ми зараз не вийдемо з ефіру, в мене не буде грошей ні на що. Про паління взагалі можна буде мовчати, тому що мене звільнять. Дякуємо, що були з нами.
Спасибі.
Залишайтеся з нами до завтра, 19:30 на телеканалі ТVi. До побачення.
До побачення.